Я щиро дякую всім вам за привітання, їх було дуже багато, за те, що вітали з Василієм, але, знаєте, хочу по-особливому подякувати за привітання, таке музичне привітання. То файно. Я як музикант, я дуже то полюбляю, і тому сьогодні для вас вітання, для всіх Василів, яке мені прислали хлопці. Прошу, Світланко, третій оверлей. А воно йде?
Ой, Василю, Василечку, свято твоє нині, дай ті Боже здоров'ячко тобі і родині. 1 січня тяжка днина, що тут казати, просто хочем при нагоді тебе привітати. Тебе люблять усі рідні, тобою всі втішають, бо такого Василечка в родині мають. Аби твоє добре серце та й не слабувало, твоя мрія най сі збуде, москалів не стало.
Ото є файно. Дякую. Молодці, дуже дякую щиро за привітання. То було моцно, <laughs> моцно. Дуже дякую. Нехай Господь Бог благословить. Я щиро дякую всім вам. Було дуже багато привітань. Я постарався на всі відповісти, на всі, що мені писали, все читав. Дякую щиро за добре слово, дякую за теплі слова і за ті, знаєте, дуже багато людей писало, що дякуємо за ваші проповіді, дякуємо за вас за слово, що кажете. Для мене, як для священника, для любого священника, є дуже важно, що моє старання є комусь потрібне і є корисне. І тому я вдячний <laughs> Богу за те, що дає розум, за те, що дає сили, за те, що просвітлює розум, щоб я міг донести те, що ви потребуєте, те, що ви питаєте, на ваші відповіді, на ваші запитання. І тому дякую вам, що оцінюєте, бо, знаєте, зараз так, ну, Люди слухають, ну, та й добре. Але ніхто тобі не каже, чи то добре, Василю, що ти кажеш, чи не добре, чи нам то треба, чи не треба. І з часом ти розумієш, що твої старання, ну, як в пустоту, так? А коли я чую, що чую подячні слова, я розумію, що слово потрібне і воно доходить. Тому я дякую вам за те, що ви даєте оцінку, оцінюєте і з добрим словом відноситеся до нашої спільної праці.